Бажаю здоров'я, друзі! Маю честь вам представити першу мобільну українську автомайстерню під назвою «LOCKER». Цей проект було розроблено і сконструйовано в місті Києві задля надання необхідної допомоги нашим бійцям. Увага приділялась кожному аспекту виробництва. Можна сказати відверто, і в нашому випадку це не буде жартом. Автомайстерня «LOCKER» не має аналогів в Україні і навіть за її кордонами. Кузов цього пікапу гармонічно вміщує в собі весь необхідний спектр інструменту для автосервісу. Почнемо з електричного живлення. Тут ми маємо три окремих джерела. Перше — це буде дизельний генератор. Друге — це акумуляторний інвертор або зарядна станція, поєднана із сонячною батареєю. І третє – це можливість під'єднатися до зовнішньої мережі. Таким чином ми можемо надати електропостачання усьому нашому електрообладнанню у будь-якій ситуації, а також поділитися енергією зі сторонніми пристроями. Звісно, що ця мобільна автомайстерня має пускозарядний пристрій для акумуляторів. Саме цей пристрій довів, що він може запускати автівки з розрядженими акумуляторами майже на сто відсотків. Працює він з дванадцяти та двадцятичотирьохвольтовими системами. Велика кількість необхідного для автомайстерні потужного інструменту працює від пневмоприводу, тобто від стислого повітря. Це і домкрати, це і потужні гайковерти для роботи з великим навантаженням. Так само це і прості прилади для підкачування коліс або пневмошприц для змащення елементів авто. Для всього цього в пікап LOCKER вбудований потужний компресор на сто літрів. Це один із найнадійніших компресорів в Україні. Але на сьогоднішній день найголовніший його плюс – це те, що він дуже зручно і компактно розташований в нашій мобільній майстерні і дуже простий у використанні. Також в комплекті є бухта з повітряним шлангом, який має велику довжину і автоматично сам вкручується в цю бухту. До речі, дверцята на магніті. Також в комплект входить підкатний гідравлічний домкрат, троси один і другий, упори під колесо, пневматичний домкрат підкатний, підставки під колеса та пляшкові домкрати, звичайний та вантажопідйомний, і реєчний домкрат. Для шиномонтажу потужний гайковерт з ударними головками, подовжувачем та карданом. Пікап LOCKER обладнаний виключно професійним інструментом. У цих наборах ви знайдете будь-яку головку, чи викрутку, чи біту, чи ключ, який вам потрібно. Тут є інструмент на одну другу з метричними і дюймовими головками, набір на сто вісім одиниць з дванадцятигранними головками, на три четверті для великогабаритних е, машин, на дев'яносто сім одиниць набір. Також він має в комплекті і викрутки, і плоскогубці, і бокорізи. Набір викруток, максимальний набір викруток і набір біт на шістдесят одиниць. Також в наборах ми маємо ключі дюймові, ключі метричні та ключі е, накидні під сорок п'ять градусів. І маємо таку валізку, яка теж укомплектована.
Укомплектована вона ось таким поясом для дріб'язку всякого. Має набір знімачів стопорних кілець, набір дюймових шестигранників, набір екстракторів, трьохлапий знімач підшипників, ударно-поворотна викрутка і набір плашок і метчиків. Комплектація електроінструменту містить в собі зварювальний апарат, дриль та болгарку, ліхтарі та прожектори, індукційний нагрівач, два подовжувачі, один автоматичний, а один переносний. Також в цій частині майстерні ви побачите газовий паяльник, мультимарочний сканер, мультиметр для роботи з низьковольтажним приладдям авто. Вочевидь, локер пристосований для того, щоб надати швидку допомогу автомобілю, який застряг. Тому він обладнаний електролебідкою. Рама майстерні модифікована і зміцнена для тягових навантажень. Чотири ємності для різних рідин, в тому числі і нафтопродуктів. Кувалда, сокира, пилка, лопата, балонний ключ, ножиці по металу, точило і вогнегасники. Маємо ось такі тиски, які можна швидко одягати і знімати. Я недаремно нічого не сказав про марку авто. Адже локер – це не про бі ем ве, Mitsubishi чи Mercedes. Це про задню частину кузова, яку можна встановити на будь-який пікап за власною розробкою. Завдяки цьому винаходу разом ми можемо надати українській армії унікальну технологію, яка може стати на облік багатьох підрозділів та надати необхідну допомогу у вирішальний час. Все буде Україна!